Театр «Воскресіння» запросив львівських безпритульних на прем'єру вистави. Безхатченків прийшло небагато, але ті, хто таки навідались до театру, мали хорошу нагоду опинитися у своїх спогадах, в яких є власне помешкання, сім'я і час до часу походи в театр.
Колись, як були ціни такі дешевші, то ходила в театри, ще як мама була жива, ходила в театри, ходила всюди.
На сцені прем'єра музичної комедії «Весела корчма» за мотивами оповідань Шолома Алейхема. Вистава, кажуть театрали, не потребує особливо підготовленого глядача.
От таке було враження, знаєте, що оце єдине, от, чого потребує їх серце. Що обов'язково треба було от розбудити щось там таке своє і виключно для кожного от свій ключик.
Для кого ключик знайдуть, знову запросять на виставу. Якщо ж ні, до зустрічі в театрі ще через наступних 20 років.